Всім привіт! АгроТехСклад Київ. Сьогодні знімаємо кентаврика. Це двісті сорок четверта модель ес ікс на широкій резині в новому кольорі. Колір такий насичений, хакі, авокадо. Дуже прикольно виглядає. Зараз покажемо, що цей трактор з себе взагалі представляє. Хто з кентаврами раніше не стикався, це трактор зараз іде останньої модифікації, тобто випуск у нього, як бачимо, двадцять четвертого року, десятого місяця, це випуск з заводу. Тобто цей трактор потрапив в Україну е, десь на початку, там, е, я думаю, лютий е, двадцять п'ятого року вже. Тобто, ну, з Китаю пливе воно не так швидко. Е, хто не знав, тут КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор, трьохциліндровий, вони його ставлять з двадцять другого року. І, в принципі, ця модифікація поки не мінялася. Два насоса, соответственно, є гідропідсилювач. В модифікації ес ікс ідуть широкі колеса, це сім і п'ять шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири. Кліренс трактора при цьому зберігається триста п'ять міліметрів, тобто тридцять з половиною сантиметрів. З двадцять третього року вони повноцінно зробили рівну підлогу, платформочку для водія. Трьохточкова навісна система з Т-образним наварюванням, бачимо. Причіпний ніжний механізм, шестишліцевий вал на кентаврах іде дві швидкості, тобто п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Є автомобільна розетка під причіп, є два гідровиходи, задній чулок потовщеного типу, як на сорокових тракторах. І повністю зашитий задній простір. Тобто крила тримаються за рахунок бовтів стягнутих. І плюс це додає, ну, більш привабливий зовнішній вигляд і зашитий простір біля водія. Освітлювальні прибори всі йдуть діодного типу, тобто задній ліхтар, поворотники, стопорі, все діодного типу. Переходимо на передню частину. Передній міст у нас у цього трактора іде двадцять четвертий, редукторний. Ось бачимо тяга гідропідсилювача з лівої сторони трактора. Вірніше, ну да, з лівої передньої сторони стоїть у нас маса, тобто відмикається. Маса тут вже стоїть надійна, коротить не буде, заводиться трактор спокійно, маса хороша. Рама на цьому тракторі не перероблялася. На передній міст у нас сорок чотири кілограми до вантаження стоїть. Ледовська передня підсвітка, поворотники, все діодного типу вже зроблено. Ящичок перенесений під, е, на праву сторону, під е, платформу, виходить, це більш зручне розташування, і він тут закріплений досить надійно, тобто хитатися не буде. Хоча врахуйте, що він металевий, якщо покладете туди якусь викрутку, то буде дзеленчать вам дуже сильно. Так, коробка чотири плюс один, повишена, поніжена передача окремим важелем. Е, по рычагам, в принципі, я думаю, що передивіться відео, їх мільйон вже було, не буду повторюватись двадцять разів. Приборна панель електронного типу. Такий тракторець на сьогоднішній день коштує шість тисяч сто двадцять доларів, гарантія два роки, доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Чекаємо ваших дзвінків.